Добрий день, любителі світового кіно. Третя серія «Мандалорця» більшість часу приділила найголовній сюжетній лінії серіалу, а тому, що відбувалось у Новій Республіці та що зробили з тими, хто служив імперії. Це дуже важливий та потрібний момент для Disney, бо трилогія, яку вони зняли, м'яко кажучи, слабенька. Ну а серіал «Мандалорець» непогано пояснює та виправляє те, що нам не пояснили раніше, про що я розповім у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Після знищення імперії під час битви при Ендорі вона розкололася та розпалася та залишилася без своєї суперзброї. З попелу та плутанини принцеса Лея Органа допомогла сформувати та керувати новою республікою, а Мон Мотма стала її новим канцлером. Але оскільки багато систем все ще залишалося під впливом імперії, новій республіці було важко зрозуміти, як забезпечити виконання своїх законів. Нещодавній епізод «Мандалорця» включає величезний сюжет про доктора Першинга, що відбувається на Корусанті. У сюжеті доктор Першинг допомагає Новій Республіці в нудній письмовій роботі, де він каталогізує матеріали з імперії, які виводяться з експлуатації та викидаються. Іншими словами, Нова Республіка втрачає більшу частину того, що отримала від імперії. Будучи канцлером Нової Республіки, Мотма намагалася керувати галактикою, як це було за часів до війн клонів. Таким чином, закони Нової Республіки були зосереджені навколо мирного роззброєння як себе, так і своїх ворогів. Без застосування сили вона покладалася на політичні переговори, щоб зберегти дружні відносини з іншими системами. Мотма вірила, що галактиці час залікувати свої рани, тому вона вирішила виконати будь-що з імперії. Мало того, що кілька кораблів, що залишилися від Альянсу, були виведені з експлуатації, але й інші імперські зоряні руйнівники також були розібрані на частини. Під час підйому імперії у грі Star Wars Jedi Fallen Order показали, що багато зоряних руйнівників класу Венатор Старої Республіки були розрізані та перепрофільовані для створення імперських зоряних руйнівників. Але коли доктор Першинг та Елія Кейн намагаються викрасти ресурси зі списаного зоряного руйнівника, стає зрозуміло, що Нова Республіка не має наміру повторно використовувати щось з імперії. Нова Республіка була легко переможена в сиквелах, тому що вона нічого не робила для свого посилення. Не маючи жодної зброї чи бойових кораблів для захисту, це було лише питанням часу, коли противник озброїться та захопить владу.
Канцлер Мотма мала бачення того, як мирно керувати галактикою після панування терору в імперії, але воно було погано втілене в життя через раптовий закон про військове роззброєння. Лея Органа виступала проти роззброєння, оскільки вважала, що Нова Республіка не зможе керувати собою, використовуючи лише політику. Але в той час, як Лея боялася, що залишки імперії знову розпалюють конфлікт, Нова Республіка була надто зайнята святкуванням нової свободи. Зрештою, Мотма припустилася помилки, вважаючи, що імперія остаточно переможена раз і назавжди. Скасований серіал «Зоряні війни. Рейнджери Нової Республіки» швидше за все ще більше дослідив би помилки Мотми. Більшість правоохоронних органів Нової Республіки було залишено жменці патрулів X-Wing, яких Дін Джарін неодноразово зустрічав у «Мандалорці» та книзі Боба Фета. Однак у рейнджерів ніколи не вистачає коштів, щоб покарати його чи створити загрозу. Іншими словами, Нова Республіка здебільшого побудована на взаємній ненависті до імперії разом із свободою самоврядування. Проте багато хто в галактиці користується перевагами Нової Республіки, оскільки знають, що за її укусом немає зубів. День, якого боялася Лея, а Мотма проігнорувала, зрештою настав у сиквелі. Будівництво бази Старкіллер розпочалося на початку існування імперії, що дозволило Першому ордену майже легко завершити проект. У той час, як Нова Республіка була зайнята відкиданням старих бойових кораблів і зброї імперії, Перший орден повторно використав і перепрофілював те, що залишилося, щоб створити власну потужну армію. Тим не менш, Мотма та Нова Республіка, побоюючись ще однієї тривалої та важкої війни, відмовилися перезброюватися на хвилі Першого ордену. Згодом Нова Республіка пройшла точку неповернення. Незважаючи на всі зусилля Мотми знайти мирне та дипломатичне рішення, Перший орден мав намір відновити війну за панування Всесвіту. Нова Республіка дозволила піднесення Першого ордену, не кинувши йому виклик раніше. Відсутність у них бойових кораблів також допомагає пояснити, чому Лея так сердиться на По Демерона за те, що він розтратив ту невелику кількість кораблів, які вони мали у фільмі «Зоряні війни. Останні джедаї», оскільки опір успадкував усе, що залишилося від неіснуючої армії Нової Республіки. Зрештою, Нова Республіка була приречена з того моменту, як вона роззброїлася, і серіал «Мандалорець» це доводить. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.